Всім привіт! Вас вітає компанія aalberts Hydronic Flow Control. Мене звати Господинчик Сергій, і сьогодні хочу вам представити новинку. Це буферна ємність для систем тепло- і холодопостачання Flextherm PS-H. Дана буферна ємність є невід'ємною частиною кожної котельні, де є тепловий насос. Які ж функції вона може виконувати? Якщо тепловий насос в певний період часу виробляє більше енергії, ніж потрібно системі, рекомендується надлишкову енергію зберігати в буферній ємності. Таким чином, ви зменшуєте цикл увімкнення і вимкнення теплового насосу, тим самим подовжуєте термін його роботи. Якщо енергія зберігається в буферній ємності, система стає більш узгодженою і легшою в керуванні завдяки зменшенню температурних коливань, і як наслідок ваша система стає більш енергоефективнішою. Також буферна ємність виконує функцію гідравлічної стрілки, врівноважуючи витрати в контурі теплового насосу і в контурах споживачів. Також буферна ємкість може виконувати роль розморожування зовнішнього блоку. Які ж основні технічні характеристики даної буферної ємності? Вона буває об'ємом на 50 і на 100 літрів. Робочі температури від мінус 10 до плюс 95 градусів. Робочий тиск до 10 бар. Колір може бути тільки білий, ізоляція зі спіненого твердого пінополіуретану, клас енергоефективності ізоляції А. Як вона виглядає? Має два виходи дюйм внутрішня різьба зі сторони підключення теплового насосу і два виходи зі сторони підключення користувачів. Також маємо вихід під повітроспусник і під гільзу для датчика. Також внизу маємо отвір для зливного крану. Буферна ємність може монтуватися як на стіні завдяки консолям, або ж може монтуватися таким чином на підлозі. З більш детальною інформацією ви можете ознайомитись за посиланням в дописі. Ми прикладемо посилання саме на флаєр. Там ви зможете побачити артикули, габарити, ціну на дану буферну ємність. Отже, якщо у вас будуть якісь питання, ви можете телефонувати, писати нам, ми з радістю відповімо вам на них. Дякуємо за увагу.